Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Vacuum. Trash. Clean. Carpet.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про хатні справи.
Hello, my name is Maria. I do chores every day. I do chores every day. I always do the dishes in the sink. I always do the dishes in the sink. Sometimes I vacuum the carpet too. The kitchen is a mess if I don't clean it. I don't like it when the trash smells bad.
Ти щодня займаєшся прибиранням? Я втомилася вже від самої думки про це. Моя стратегія: якщо не дивитися на безлад, він просто зникне. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.